Так, вітаю всіх. У мене було питання про цікаве місце Арабатська стрілка. Не доїхали туди відпочивати, на жаль. Про деокупацію. Давайте розглянемо. До кінця 2023 року буде деокупація курортного міста Арабатська стрілка. Цікаво. До кінця року ще не буде. Дуже хочеться, дуже багато сил хочуть прикладати, але ні. До кінця року не бачу. Ще. Повної деокупації ще не бачу. Але допомога для цього буде. Вони намагатимуться з деяких сторін туди йти, щоб деокупувати. Вона же біля моря. Це дуже важкий момент. Навіть у всіх розкладах про Херсон, про Запорізьку область, все, що ближче до води, до моря, воно деокупація дуже важка, бо там зупиняється лінія фронту. Навіть взяти Кінбурнську косу Миколаївської області, вона ще не є навіть деокупована. Тому хочу, щоб ви розуміли, не чекайте швидкої деокупації курортних населених пунктів, які є біля моря. Давайте так. До кінця 2023 року наші ЗСУ підійдуть ближче до Арабатської стрілки. Ближче. О. Так, ближче будуть. Будуть вони ближче, відгонять цих козлів. Ближче будуть. Важко буде, але будуть бої. Я ж, як я і казала, з деяких сторін туди будуть йти, але з боями і важко. Підійдуть. До неї підійдуть, але до окупації ще не бачу, тому що близько до моря, з моря обстріли дуже добре робити нашим гадам, тим, які окупували. А, на жаль, ЗСУ ще не мають такої можливості, щоб все відбивати, все, що біля моря близько, тому що з моря дуже активно можуть обстрілювати, як і ось Одесу обстріляли. Тому населені пункти, які вдоль узбережжя, зрозумійте, що швидкої деокупації у вас не буде. І вона буде з руйнуванням та з бойовими діями, тому що вихід до моря – це ласий шматок.